Багато насправді подій цього тижня відбулося, про які будемо згадувати далі упродовж програми, але розпочнемо, звісно, із актуальної інформації того, що відбувається безпосередньо на фронтах російсько-української війни, згідно зі зведенням Генерального штабу Збройних сил України. Зокрема, минулої доби на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону у Білгородській області. Про Білгородську область поговоримо трохи ще згодом. Тим часом в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку противник наступальних або штурмових дій не вів, що цікаво. Натомість на Лиманському напрямку наші воїни відбили 16 атак противника в районах населених пунктів Терни, Ямполівка, Роздолівка Донецької області, а також Білогорівка Луганської області. Там ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили 5 атак противника в районах Богданівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області. Ну і якщо говорити про цей напрямок і про наступний, про який далі піде мова, то якщо ще минулого тижня ми говорили, що там ситуація залишається такою, що стабілізується, вона зараз досить таки складна. Бачите всі вектори наступів ворожих військ. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» на Авдіївському напрямку наші захисники відбили 20 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Водяного Донецької області. Там лише минулої доби ворог за підтримки авіації 24 рази намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог 7 разів атакував позиції наших захисників у районах Старомайорського Донецької області, а також Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. Ну а в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Одеса» на Херсонському напрямку ворог досі не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Зокрема, протягом минулої доби він здійснив один безуспішний штурм позицій наших військ. А детальніше про ситуацію на фронтах російсько-української війни за минулу добу традиційно в коментарі речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова.
Протягом минулої доби відбулося 76 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 16 ракетних та 130 авіаційних ударів, здійснили 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Вночі російські терористи атакували Україну, застосувавши 27 безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони всі ударні дрони знищено.
Ну а тепер трохи детальніше про те, що відбувається безпосередньо і на фронтах російсько-української війни, і загалом в Україні, а також на Росії, про що я вже згадував. Далі будемо дивитись із мапи, яку аналізуємо. Це ресурс Life.ua Map, я нагадаю. Почнемо із півдня, почнемо із Одещини, почнемо безпосередньо із Одеси, тому що там ворог завдав ударів по цьому місту. Це, друзі, застаріла інформація. Станом на зараз вже є 19 підтверджених загиблих і понад 70 поранених внаслідок російських ракетних ударів по Одесі. Насправді, ворожа тактика оцього терору цивільного населення, вона не припиняється. Тому ми завжди закликаємо, друзі, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, не ігноруйте їх, тому що ворог може в будь-який момент вдарити в будь-яку точку України, використовуючи чи то балістику, чи то інші засоби ураження. Ось шахеди минулої ночі чули і так, на щастя, всі вдалося збити, тим не менш в багатьох регіонах було чути їхні звуки і роботу ППО. Якщо говорити про Одещину, зокрема, якщо говорити точніше про Херсонщину, оперативно-стратегічне угруповання військ Одеса, тут ситуація залишається незмінною, досить таки складною, попри те, що ворог начебто і не часто намагається атакувати позиції наших захисників на займаних плацдармах, тим не менш ворог активно застосовує різні засоби ураження для того, аби бити по позиціях наших військових, ну і також по цивільній інфраструктурі у прифронтових населених пунктах. Про це ми не маємо забувати, і це дещо ускладнює всі операції Сил оборони на цьому напрямку. Далі на Запорізькому, а точніше на Оріхівському напрямку, як вказує Генеральний штаб Збройних сил України, ось бачимо ось цей такий так званий роботинський виступ, оця заглибина на карті, як вона позначена. Ворог тут також постійно атакує з двох боків, в межах Роботиного, в межах Вербового, намагається вирівняти лінію фронту, поки безуспішно. Ну і, звичайно, складна ситуація. Далі вже перейдемо безпосередньо до Сходу, так, на Мар'їнському напрямку. Одразу декілька таких є ось точок, позначених на карті, де ворог за минулу добу вів активні наступальні дії. Подібна дуже ситуація на Авдіївському напрямку. Попри все, ворог продовжує активно атакувати. І що цікаво, до речі, військові, які стоять на цих напрямках, я маю на увазі Авдіївка, я маю на увазі трохи нижче від Авдіївки, кажуть, що помітно знизилась активність ворожої авіації після останнього так званого сушкопаду. Ну, це і, звісно, зрозуміло, але не забуваємо, друзі, що раніше, ще там декілька місяців тому, коли також нам вдавалося збивати їхні сушки, не в такій кількості, як зараз, звісно, тим не менш польоти потім відновилися, тому що авіація, тому що застосування керованих авіабомб Це та тактика, від якої ворог не відмовляється, це тактика прикриття їхніх сухопутних військ. На Лимано-Куп'янському напрямку ситуація також залишається доволі складною. Ну, бачимо, що тут ворог також намагається наступати, в межах яких населених пунктів я вже говорив, і, зокрема, цитуючи зведення Генерального штабу Збройних сил України, ранкове, я нагадаю, те, що відбувалося сьогодні впродовж доби, буде відображено вже завтра. Ну і дійсно цікаві, дуже цікаві події відбуваються на території Росії. Білгород, задимлення там якесь відбувається внаслідок обстрілу. Що там обстрілюють, хто там стріляє, друзі, нагадаю або розкажу, хто ще не в курсі, бо стежимо і за тими подіями, так. Так звані вибори, псевдовибори або перевибори Путіна відбуваються на Росії. І ось добровольчі легіони російські, які воюють на боці України, вирішили проголосувати. Ну і, власне, дещо створили такий, так, зробили переполох, особливо у таких ось прикордонних районах Російської Федерації. Ну, зрештою, стежимо також і за тим, що відбувається, але ті відео, ті світлини, які ми отримували з перших днів, не можуть нас, звісно, не тішити, коли танки їдуть російською землею із прапорами Європейського Союзу, із прапорами України, ну і росіяни, які не розуміють, що відбувається. Все це ось та реальність, в якій мусять жити росіяни, тому що ті, хто почав війну, не мають надіятись на те, що війна не прийде до їхніх домівок. Ну і, як я вже говорив раніше у одному із денних ефірів, то лише початок. Ну і також нафтобази і нафтопереробні заводи на Росії піддаються постійним обстрілам, щось там прилітає, бавовна розквітає, теж досить такі болючі удари для росіян. З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, якщо почнемо, звісно, із актуальної ситуації, яка зараз складається на фронтах російсько-української війни, зокрема на Східному фронті, по всій протяжності бачимо, що складною ситуація залишається від Куп'янського до Мар'їнського напрямку. Ворог намагається наступати. І дуже-дуже цікаво от саме на Авдіївському напрямку, де ворог, ну, таке враження, що встиг десь перегрупуватись після того, як зайшли ворожі війська в Авдіївку, тому що на цьому напрямку ворог продовжує і надалі тиснути вже західніше від Авдіївки. От скажіть, будь ласка, чому ворог тут вирішив піти далі? Чи скористався, можливо, або намагався скористатися моментом відсутності поки що підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки, або, можливо, є ще якісь причини, що все ж таки ворог вирішив на Авдіївському напрямку пробувати прориватись далі?
А взагалі, через відсутність підтримки, ну, на щастя, ми отримали 300 мільйонів підтримку, це дуже важливо, допомоги, яка нам потрібна від Сполучених Штатів. Але загалом, якщо концептуально, то так, через відсутність підтримки, через її затримку і через затримку голосування в Конгресі, безумовно, це Росія моніторить, і в тому числі вони активізуються по всіх напрямках, намагаються пришвидшитись. На щастя для нас, до цього часу взагалі вдається утримувати ворога попри брак ресурсів, брак снарядів, боєприпасів і не давати їм досягти значних успіхів. Це при тому всьому, що сам Путін каже, мовляв, у українських військ патрони закінчуються, але щось не дуже видно, щоб російські війська при цьому досягли якогось значного прогресу, тому що логіка порушена. Якщо закінчуються патрони, чому ж не захопили ще Донецьку область, а не можуть. Чому Авдіївський напрямок? Ну, по-перше, тут уже йдуть бойові дії в одній з основних смуг оборони, яка є на цьому напрямку. А для ворога вони розцінюють це як можливість того, що прорвавшись тут, а там, в принципі, рівнини, вони зможуть доволі таки стрімко розвинути те, що називається оперативним успіхом, і просуватися далі західніше. Тобто, якщо на їхню думку, якщо вони зможуть зараз тут прорвати лінію оборони, перед ними відкриваються певні перспективи. Ось тому так активно тиснуть, а наші сили, відповідно, продовжують стримувати. Ну, там дійсно важкі запеклі бої. Можу сказати, що ворог зараз особливий акцент робить, крім того, що вони штурмують, наступають по землі, застосовують різні види озброєнь і артилерію, і авіацію, і дрони. Вони, скажімо, полюють фактично на наші станції БПЛА, на операторів БПЛА, на українські реби, тому що коли не вистачає в повній мірі вогневої потужності, наші дрони творять дива. І, відповідно, для ворога це надзвичайно неприємно. Тому вони тут дуже активно намагаються вистежувати, діяти. Ну, бої запеклі тут і на Новопавлівському напрямку, і Часів Яр. Це три напрямки, які б я виділив найбільше.
Так. Пане Олександре, от ви дійсно сказали, що Путін там говорить, що начебто у нас і патрони закінчуються, але разом з тим йому треба бути дуже уважним з тим, що відбувається безпосередньо в нього під носом, тому що цього тижня там РДК, Легіон Свобода Росії, ці добровольчі формування почали, ну, не те, щоб похід, хоча тут, можливо, напрошуються якісь такі паралелі із Пригожиним, але тим не менш, якщо Пригожин декларував своєю ціллю Москву, так, похід на Москву, то тут вони сказали, ну, в нас там вибори, так, йдемо проголосуємо. Ну, але тим не менше, чимало сполоху було в росіян, там от ці ж бійці кажуть, що начебто були там коридори для евакуації, навіть цивільне населення так масово почало виїжджати із прикордонних районів Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чим там усе закінчиться? Бо, можливо, на початку в когось ще була така ось надія, що десь до них там долучиться цивільне населення, можливо, буде якось їх підтримувати.
Але без такої підтримки, без, можливо, відповідних заворушень в інших точках Росії, ну, виглядає так, що далеко таким чином не зайдуть, але можуть досить таки потрясти так нормально Росію.
Ну, вже пройшли, я скажу, що тримаються доволі непогано. Це один з найбільших рейдів, на нього вже звернув увагу Путін, уже він це коментує, це значить, що це їм дошкуляє, це значить, що це неприємно і доставляє певні, ну, скажімо, проблеми. Тобто це вже зрозуміло. І це результат уже досягнутий. Другий, як я думаю, це політична інформаційна складова. Треба заявити про себе вкотре і сказати, що ці опозиційні озброєні рухи, вони живуть, а вони продовжують діяти, в них є плани, у них є чіткі політичні вимоги в Росії, фактично як у громадян Росії. Наступний момент – це заявити іншим рухам зараз опозиційним в Росії і продемонструвати приклад, що ось так потрібно діяти, що те, що відбувається сьогодні в Білгородщині, де йдуть бойові дії, чи в районі Курської області, таким чином, тобто ненасильницький спротив в Росії не спрацьовує. Спрацьовує насильницький, ось такі дії, кинути коктейлі Молотова в виборчу дільницю, що зараз там подекуди відбувається. Ось це має бути. Тобто, я думаю, що на підтримку цивільного населення розраховувати, мабуть, годі. Тут важливо здобути підтримку серед військових, мобілізованих, там, Росгвардії їхньої і так далі.
Угу.
Ось це та рушійна сила, яка може допомогти багато чого зробити там.
І от ви дійсно правильно сказали, що вони якраз демонструють, як правильно це все робити, як правильно бути в опозиції, тому що оці пронавальницькі, будемо так говорити, опозиціонери так звані, ну вони що сказали? Прийдемо всі в 12-й годині на дільниці, перевантажимо дільниці, ну і таким чином покажемо свій спротив. А тут бачимо зовсім інша демонстрація, що ми можемо показати реальний спротив і побачимо, як будуть розвиватись події. Пане Олександре, дуже дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру. Вдалого і мирного вечора вам бажаю. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, рухаємось далі. Далі про техніку. Чи бачили ви американський фільм «Лють» 2014 року? Якщо так, то ви точно знаєте, що таке танк для бойового екіпажу. Для них це не просто транспорт, і це не просто купа металу, здатна нищити ворога і захищати людей всередині. Люди, які працюють із такою машиною, відчувають її на особливому рівні. І це дозволяє ефективно виконувати завдання. Про екіпаж танку Т-80 зі складу 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» подивимось далі.
Це танк 80 Т-80 БВ. У нього башта як в Т-64, тобто механізм зарядження, все. Але в кацапів у них кулемет винесений за башню і управління ручне. Тобто ти башню руками поворачуєш. А Т-64 це більш такий досконалий, там командир танка управляє знутрі. Так що для командира танка, можна сказати, що Т-64 трошки краще. <laughs> А от якщо ви запитаєте у механіка мого, то зрозуміло, що вертольотна турбіна – <laughs> це не двигун Т-64. Ну, можна сказати, ми літаємо на танк, як на вертольоті. <laughs> Такого точно нема ні в кого. Як ото кажуть, тільки в мене і Майкла Джексона. От этот щиток для захисту. У мене немає тут кулемета, навіть турелі немає куди ставити. І в мене не було нічого. Тобто спереді я був незахищений, їздив бронежилет, свій бронежилет вішав, був захист. І оце ось зробив мій навідник Сергійко. Він сварщик, на гражданці працює сварщиком. І він зварив оце такий захист мені. Так що такого нема ні в кого, точно. Ні на одному танку. Це ручна робота. <laughs>
Можете нас познайомити зі своїм екіпажем, з хлопцями?
Так, можу. Сергійко, ідіть сюди. Ідіть, хлопці хочуть познайомитися. Ідіть сюди. <laughs>
Справжня зірка. Да. Під прицілом сотні відеокамер.
Так, це мій Олешка. <laughs> Це мій Олешка. Ну, що я можу сказати? Я коли тільки одружився з жінкою, <laughs> казав, що дуже хочу, щоб син у мене був Олег. А вона, ну, направив жінки, так як вона народжувала, назвала сина Павлом. У мене син Павло Павлович. Ну, а тепер у мене все є новий син <laughs> Олег. А це Серега. Сергійко, ну, я розповідав, з Сергійком я з апреля місяця 22-го року.
Ви часто спілкуєтесь між собою, ну там, я не знаю, на особисті якісь теми. Ну, як взагалі?
Ой, дуже часто, дуже часто. Я думаю, як війна закінчиться, то хоча б рік їх не бачить. <laughs> Дуже.
До Дня танкістів. Поки День танкістів. Дуже, да. Ми знаємо жінок друг друга, знаємо дітей, поздравляємо зі святами друг друга, жінок всі. Жінки, якщо якісь, ну, буває всяка бойова робота, там все, що ми не предупредили, там, чи що, вони починають між собою созванюватися, що там хлопці, що там це. І в нас Олешка як лакмусовий папірець. Він у нас нові технології, самий перший появляється в сіті, всі все вони, о, Олешка появився в сіті, значить, з хлопцями все гаразд.
Там є відео, да, з GoPro ви записували. Це що була за операція?
Це була операція така, ми знали цю вогневу позицію. Перед цим у нас була бойова операція по евакуації техніки з тої позиції.
Танчиком тянули, да? Це?
Так, дуже добре знали цю позицію, були там не раз. І це було, як говорять кляті москалі, діло техніки. Ми туди підскочили, наваляли, Сергійко молодець, Олег молодець, а я просто там на царському просто дивився, як вони працювали. Дуже добре відпрацювали. Я думаю, тоді, да, допомогли ми піхоті.
Це були пошкодження, другий заход в Бахмут. Там осколки літали просто всюди.
Ну, клас, захищає.
Захищає, захищає.
Лопата є. Без лопати нікуди.
Звичайно.
Кувалда, все є.
Так.
Лопата, кувалда, молоток.
Тонка назва понеділок. Важкий день.
Кувалда так називається, да?
Да. Понеділок, важкий день.
У мене прадід був танкіст, дід танкіст, батько танкіст і я. Так що я танкіст четвертого покоління. Я думаю, що вже коли будуть мої діти виростуть, то вже будуть якісь літаючі танки. <laughs>
Знаєте, друзі, ось погоджуюсь, хай би були ті літаючі танки, але лише для якихось виставок, не для війни. Сподіваємось, що ми зможемо зупинити зло тут, ми його точно зупинимо, і вже наші діти будуть жити у мирний час. Далі будемо говорити про наших героїв. Військовослужбовець Збройних сил України Сергій із позивним «Шрек», родом із Полтавської області. Декілька разів чоловік намагався вступити до лав української армії, але спочатку брати його не хотіли за станом здоров'я. Вдалося стати військовим лише із третього разу. Про бойовий шлях, мрії та плани, а також чому Сергій отримав позивний «Шрек» у наступному відео.
Дали хлопці. Бо коли були навчання в Британії, я перемазався камуфляжним кремом. І хлопці кажуть, ти схожий на Шрека. Ну, і так присвоїлось. Сам не вибирав. Так що хлопці назвали.
Ой, ким тільки не був. І простим одноосібником, ну, фермером. Байдикував перві годи. Навчався в інституті. Не закінчена в мене вища освіта. Ну, після війни все завершено. Дай Бог, переможемо. Все будемо зробимо. Мобілізувався я в травні, в началі травня, десь 14 травня. Перший раз не взяли, другий раз не взяли, а третій раз не спитали. <laughs> Ну, по состоянню здоров'я, трошки в мене проблеми зі здоров'ям. Ну і вперед-вперед. Війна не питає, чи ти здоровий, чи не здоровий. В мене в відділенні всі дуже бойові хлопці, відповідальні. З ними весело воювати. Не скучно, ну, як не сумно. Тому що на війні не треба ходити там, а тебе там уб'ють, тебе за 200, за 300. Повинен і сміх бути. Страшно. Ну, щоб був сміх, щоб було весело. Командир роти. Без нього ми нікуди. Тому що він наша опора. Ми йому довіряємо.
Ну, перший день, перемога, все, як святкуватимеш?
Покупаюся, прийму ванну і ляжу спати. <laughs>
Ми бажаємо всім нашим захисникам повернутися до своїх домівок, до своїх рідних, до своїх сімей здоровими і живими, друзі. І якомога швидшого завершення цієї війни, завершення, звісно, нашою перемогою. А для цього ми всі маємо зараз робити все від себе залежне. Друзі, далі рубрика «Цей тиждень в історії російсько-української війни». 12 березня 2014 року українські військові їдуть захищати кордони Донецької області від російського вторгнення. Кілька десятків військових машин в Красноармійську Донецької області. Жителі міста стали очевидцями переміщення спецтехніки. Збройні сили України переведені в повну бойову готовність. І що цікаво, напередодні тих подій ще була надія, ще жевріла надія, що окупанти зупиняться в Криму. Але вже тоді було розуміння, що Схід також під загрозою, тому що ворог накопичував там значні сили. 13 березня 2014 року Верховна Рада підтримала в цілому законопроєкт авторства Турчинова про створення Національної гвардії. І вже наступного дня на Майдані в Києві розпочався збір добровольців у Національну гвардію України. Друзі, далі будемо говорити про таке. Я казав, що ми маємо з вами разом наближати нашу перемогу, і кожен має робити все від себе залежне.
Засоби радіоелектронної боротьби – це ефективні інструменти захисту наших військових від ворожих безпілотників. У сучасній війні такі комплекси надзвичайно потрібні нашим захисникам, зокрема із 77-го батальйону територіальної оборони. Сума збору 217 тисяч гривень, але значну частину коштів уже вдалося зібрати. Залишилось зовсім трохи. Друзі, реквізити ви бачите на своїх екранах. Кожна гривня важлива, кожен ваш донат – це внесок у нашу перемогу над російськими окупантами. Завжди про це пам'ятайте. І з цими думками саме донатьте, донатьте і ще раз донатьте. Складно, дійсно зараз складно кожному, бо непростий час, друзі. Але ми мусимо стояти пліч-опліч із нашими захисниками, бути їм надійним тилом, не покидати їх ні на мить і робити все, як я вже сказав, для того, аби окупанти якомога швидше лягли в українську землю або покинули її, відступили до своїх боліт. Ну і ми, звісно, з тріумфом святкували нашу перемогу над Російською Федерацією. Друзі, я дякую вам за те, що дивились. Це була програма «Щоденник війни». Мене звати Андрій Соломка. Рівно за тиждень о 19-й традиційно на прямому каналі побачимось у цій же програмі. Друзі.